Астрологічний прогноз з 5 по 10 березня. Чим цей тиждень відрізняється від минулого тижня? На минулому тижні було багато планет поруч з Сатурном. Це проявлялось як обмеження, песимізм, реалізм, тема укріплень Сатурн, думки про те, щоб втікати від ймовірного російського прориву оборони. Бо риби означають тікати, і Сатурн в рибах означає кудись гайнути. А також це може бути як депресивні, песимістичні настрої, такі печальний психічний настрій. З цим пов'язаний Сатурн в рибах. Також минулого тижня була квадратура від Марса до Юпітера. Вона проявлялась як наполеонівські плани на найближчий термін Російської Федерації, які не справдяться, бо цей аспект він розходиться і він означає, що наполеонівські плани, які минулого тижня були, вони не справдяться. <clears throat> Масштабні ІПСО-проекти. Взагалі знак зодіака Риби пов'язаний зі шпигунами, тайними агентами, тайними спецопераціями. Не випадково <clears throat> путінська оця спецоперація така тайно готувалась і тайно починалась. Це от відзеркалення знака зодіака Риби. І надалі знак зодіака Риби поки що продовжують планети в ньому перебувати. Також на минулому тижні був майже повний місяць, були збільшені переживання, збільшені емоції. Наступний тиждень інший. <clears throat> З 10 березня Меркурій переходить в знак зодіака Овен. Це закінчується період якихось таких фантазій, відриву від реальності, ілюзій або віри. Поки Меркурій в рибах, у людей є віра, що щось, наприклад, що Сполучені Штати Америки передумають і нададуть Україні <clears throat> повний пакет озброєння, як і раніше. Але астрологічні прогнози, на жаль, кажуть про те, що партнери можуть підвести з високою ймовірністю, тому що наприкінці березня буде затемнення місяця в Терезах. Терези означають стосунки, а затемнення означають якесь таке затемнення стосунків, коли не виходить в стосунках, закривається в стосунках щось, що хотілося. <clears throat> У другій половині наступного тижня буде, тобто цього тижня, на який прогноз, буде квадратура від Марса до Урана. Це войовнича позиція, і тому друга половина тижня, вона більш войовнича. Вівторок, середа, порівняно з тою другою половиною тижня, це гармонічніші дні. Вівторок, середа – це чіткість, досягнення цілей, <clears throat> спілкування з вищестоящими людьми, місяць в Козірозі, з начальством, з керівництвом, але й жорсткість, не гнучкість. Тобто проблема цього дні, якщо це зробити ще більш гнучко, якісь дії в ці дні, то це буде дуже хороші дні для справ, второк, середа. Вже з ночі четверга починаються більш складні аспекти на небі. Місяць переходить в Водолій, з'єднується з Плутоном, який традиційно під час війни проявляється як тематика збільшення смертей, залякування чимось, наприклад, ядерною зброєю або ще чимось. <clears throat> Але там не дуже багато напружених аспектів, тому не дуже будуть залякувати, в принципі, але такий лячний ніч самий ранок четверга. Більше атак, обстрілів. П'ятниця – максимально скрутний день по атакам на цьому тижні, бо в п'ятницю Марс буде, місяць буде в з'єднанні з Марсом, багато буде напружених аспектів до Урана, який пов'язаний з несподіваними обстрілами, ракетними, мінними атаками. Це п'ятниця, <clears throat> плюс-мінус день. Субота – ймовірний траур за загиблими в четвер-п'ятницю. А в суботу місяць з'єднається з Сатурном під час війни. Зазвичай це означає якісь печальні такі, печаліться з приводу смертей людей, які були накануні. Весь цей тиждень закінчується минулий лунний місяць. І понеділок, вівторок, середа це сильніш буде відчуватися, що от емоційний якийсь такий спад. У другій половині тижня, в п'ятницю, в четвер із-за напружених войовничих аспектів, оцей емоційний такий спад, він не буде відчуватися, бо буде горячі, такі атакуючі несподівані події на війні. В суботу дуже сильно буде відчуватись закінчення цього лунного місяця, такий печальний день в суботу. Неділя – це новий лунний місяць, 10 березня. Екстремумом цього нового лунного місяця, як я казав, вже буде затемнення місяця 25 березня в Терезах. Не слід сильно розраховувати на партнера. В вашому житті ви можете планувати щось, на когось розраховувати, але затемнення в знакі партнерів означає, що партнери можуть подвести. У другій половині березня вже буде відчуватись ретроградний Меркурій. Це означає, що нові проекти, нові контакти, взаємодія з новими, категорично новими людьми можуть бути нюанси. Найбільш ефективно взаємодіяти зі старими контактами, з людьми, з якими ви колись спілкувались, але у вас є незакінчені проекти. Повернутися до старих друзів. Як минулого тижня були з'єднання планет з Сатурном, і люди стикнулися з реалізмом і з обмеженнями. Також в формулі затемнень є аспекти, пов'язані з Сатурном, і це означає, затемнення теж несуть з собою обмеження і реалізм. З одного боку, це неприємно, бо не слід розраховувати на якісь хороші подарунки і дуже оптимістичні новини. Тобто я не прогнозую, що Україна отримає супер міцну таку допомогу. Але з іншого боку, це аспекти реалізму, які реалістично допомагають зглянути на речі. На цьому прогноз закінчено, а я запрошую вас на індивідуальну астрологічну консультацію. Більшість клієнтів залишається задоволеними, ми знаходимо відповіді на запитання важливі, болючі, які людей хвилюють, і ці консультації допомагають визначитись, прийняти правильні рішення в житті. На все добре.